Привіт! Це відео для тих, хто думає, чи варто йому знімати блог, чи зараз той час, коли ти маєш що про себе розказати, чи варто ще трошечки почекати. Насправді, я маркетолог, я маркетолог в міжнародній компанії, і я маю вже багато досвіду із соцмережами, і просто надивленість, так, так сказати. Але тут не буде ніяких порад від того, як там прийти а, до тисячі підписників, до десяти тисяч підписників, а, як на Ютубі, як на Тіктоці. Тому що це більше справа техніки. Вам потрібно постійно відточувати своє, свою майстерність в контенті, в продакшені. Але тут буде про те, який шлях ви проходите і чи ви взагалі його пройдете, і які труднощі будуть виникати. Мене звати Ліза, і цей YouTube канал я започаткувала вже дуже давно. Я вже дуже-дуже давно знімаю і фільми з дитинства. І YouTube канал я взагалі, напевно, у дві тисячі вісімнадцятому чи сімнадцятому почала. І я починаю його завжди, коли мені класно, в мене класний настрій, в мене є і час, і сили, і впевненість в собі, що все вийде. Я також веду блог в Тіктоці, і там така ж сама ситуація і в Інстаграмі. І, ну, насправді я знаю, як рости, я знаю всі ці техніки, але кожного разу стається ось це. У мене все добре, у мене все добре в кар'єрі, у мене все добре в відносинах з собою, у впевненості в собі, в якихось мріях, в баченні свого майбутнього. І я, ну, у мене є таке відчуття, що я можу щось дати. І я починаю знімати. У мене дуже багато креативності, дуже багато сил, енергії. Я впевнена, що в мене все вийде. Бо, ну, я, в принципі, завжди хотіла і ділитись всім, і допомагати людям. От, і це десь продовжується в мене, да? три, чотири, п'ять місяців, шість. І потім завжди стається щось, ну воно завжди буде ставатись, бо в житті не буває все там ідеально рівно. Стається щось, що Мені якби в моєму мозку каже, зараз в такий період, коли ти нікому не цікава і тобі потрібно зробити щось, щоб знову бути цікавою, щоб е, вирішити всі проблеми, і тоді роби знову, е, ну, тобто, щоб в тебе були усі сили на креативність, все ідеально знову роби. А, ну, повернись тільки тоді. А зараз треба все закрити і займатися тільки чимось одним, навіть якщо воно займає там менше часу, і в мене реально є час на контент, на те, щоб ділитись, на те, щоб щось робити. Ні, я собі це закриваю, і я кажу, я повинна вирішити якусь там кар'єрну проблему, да? Чи я повинна вирішити якусь проблему а, в стосунках, а, чи просто в мене там буває таке, що е, я думаю, може взагалі я не тим займаюсь, може взагалі мені варто все кинути і перейти в іншу сферу. Бо ця сфера, вона взагалі, я тут взагалі не експерт. Розумієте, вже три роки чи чотири роки в маркетингу, два роки в компанії міжнародній, працюю з там відомими особистостями, працюю з ем, відомими компаніями, але ні, того недостатньо. Я вважаю, що ну, лю-, інші люди, да, мають інший досвід, який цінніший. Чи, наприклад, ем, я завжди хотіла розбиратись в психології, в коучингі, коучингу, да? Е, і якісь такі інсайти, я люблю ними ділитись, там, прочитала книгу і структурувала все це, якісь свої думки додала. І хочу про це записати відео. От, от такі відео мені даються найскладніше, бо постійно є думка, кому це потрібно. І оця думка, кому це потрібно, я думаю, що вона є у багатьох, я чула від багатьох, в мене точно, і вона якраз стопорить. Тобто найголовніше при тому, коли ви починаєте знімати блог, починаєте робити контент, якось себе з собою домовитись, що коли у вас будуть такі моменти, що ви будете робити. Бо якщо у вас виник-, ну, будуть виникати такі моменти часто, ви будете часто випадати, у вас не буде результату, ну, тому що в блогах важлива постійність, і результата він буде, він буде, але він буде дуже повільний. Він не буде вас мотивувати.
Я дуже часто бачу блоги, навіть україномовні, я дуже рада, що зараз є багато україномовних блогів. Я бачу, як вони починають, далі десь так п'ять-шість місяців, як я, знімають, і потім на півроку випадають, чи на три місяці, на два місяці. Що стається в житті? Я впевнена, що там дуже важлива причина, що там дуже якась, ну, проблема виникає. І ці люди випадають, особливо ті, які ретельно готуються до контенту, які реаль, реально, ем, ре, ну, тобто в них такий класний контент, хочеться, щоб вони продовжували, а вони здаються, тому що чи повільно ростуть, бо в кожного свій темп. Ви, ну, хтось вистрілює за ніч і розказує про свій успіх, як він цього досяг, і що його контент повинен, ну, що цей контент класний, і от тому вони виросли. І от всі, що поганий контент роблять, вони не виростають. Я вважаю інакше, я вважаю, що в кожного є свій певний шлях, так, в когось одразу йде якісний контент, і вони не одразу ростуть через алгоритми, через те, що, через тему, через е, багато, багато є факторів. От. А хтось е, вистрілює з якоюсь топовою темою, але тут виникає теж проблема. Можу сказати про цю проблему, бо тут більш таке психологічне в мене е, відео, але ця проблема, коли вистрілює якесь, м, якесь дуже, ну, не дуже відео, на ваш погляд, та? Потім людина, до неї прийшло багато підписників, багато всього, вона не знає, як регулярно знімати. Вона не може продовжити і там подвоювати цей результат. Вона чи тримається на тому ж самому рівні, чи, ну, чи, типу, чи починає, не знаю, пропадати, ще щось робити. Я не кажу, що це у всіх випадках, але така ймовірність є. Тому, коли у вас, там, наприклад, щось не виходить, коли е, ви бачите, що у вас заповільний, на вашу думку, ріст, то просто якось з собою потрібно домовлятись, пропрацьовувати, що, ну так, в мене такий шлях, але в мене все вийде. Тобто вірити в себе в першу чергу. Бо у вас вірити не обов'язково будуть всі, і взагалі не обов'язково хтось буде вірити до того моменту, поки у вас не буде успіху. Я обіцяю, коли у вас буде якийсь там успіх, люди якісь будуть говорити навіть, але вам буде до одного місця <laughs> ті люди, якщо чесно. Ну, мені так, в якихось сферах, коли я ставала успішною, то ті люди, які мені кажуть, ну, ти, ти чимось не тим займаєшся, чи ти не експерт, я така, ну, для вас, та, але для мене Мені окей, тобто так більше впевненості з'являється. От. Але найголовніше в тому відео я хочу сказати, що коли у вас отакі от, як сказати, не знаю, відкати в контенті, то потрібно знайти якісь сили зробити не ідеально, щоб продовжити. Бо потім буде, ну, тобто ви повернетесь, але оце от вже результат регулярності, він втратиться, ви втрачаєте, тобто ви собі вже не довіряєте, що ви будете постійно, у вас є якась думка, ага, я вже тоді не постійно був, значить я і в майбутньому, напевно, не постійно буду. Тобто ця впевненість, вона пропадає, і вам буде складніше знімати. Ви можете навіть там через півроку просто почнете, вам прийдеться починати все спочатку. Бо так соцмережі, на жаль, чи на щастя, не знаю, влаштовані, і ми так влаштовані, що нам важливо мати звичку, нам важливо мати регулярність. Вибачаюся, я подумала, що в мене відео е, виключилось, але ні. Я не дуже люблю такі розмовні відео, насправді, тому що мені треба все підготувати, мені потрібно мати сценарій, мені потрібно все ідеально е, підібрати по музиці, е, і якби, щоб це було цікаво. Але я розумію також важливість висловлення своєї думки від автора, е, от, тому що так я показую, напевно, свою більше якусь реальність, людяність, я так вважаю. І хотілося б, ну, не знаю, як пораду чи якусь пропозицію вам. По-перше, коли ви в такому стані, я хочу вас дуже підтримати, що ви не одні і що дуже багато креаторів це переживають. Тут просто потрібно, ну, не через силу, але з собою домовитись, можливо, мати якийсь бекап-план, лист майбутнє собі, що ви зробите на випадок, коли у вас буде такий відкат. І, можливо, навіть якийсь челендж поставити собі. От я зараз такий челендж поставила, щоб записати якесь неідеальне відео, от просто про те, що вам хочеться. От, скоріше за все, воно подіє, тому що вам не буде хотітись ідеально, чи вам буде хотітись ідеально, а сил у вас не буде. Я обіцяю, що сил у вас не буде в такі періоди, бо ви такі зневірені в себе, взагалі не знаєте, що буде з вашим майбутнім, а якщо ви не знаєте, що з вашим майбутнім, що ви можете розказати аудиторії, якщо, ну, реально, якщо у вас немає майбутнього, в голові. Якщо в мене немає майбутнього, а зараз в мене воно таке розпливчате, я не знаю, що буде з моєю кар'єрою, де я буду жити, що я буду робити наступний місяць, наступні два місяці. Та, війна мене трошечки до того якось е, підготувала, ну, я маю на увазі те, що ми пережили це, цю всю ситуацію, цю всю, цей весь жах, е, воно якось показало, що, ну, життя не буде просто рівним. Але, ну, в своєму житті ти все одно, коли будеш з таким стикатися, ти не будеш до цього готовий. От. І насправді хочеться дуже підтримати. Мені цікаво чути від людей їх історії, коли вони от в такому стані. Мені цікаво, що вони роблять, як вони справляються, куди вони йдуть, що вони роблять. От, і тому я також ділюсь своїм досвідом. Буду продовжувати ділитись своїм досвідом в маркетингу. Сподіваюсь, що комусь буде корисно, що багатьом буде корисно, саме практичним досвідом, знаннями, бо в мене їх дуже багато, і своїми якимись думками, бо в мене місія міняти думки людей. Я щиро вірю в неї, те, що я своїм контентом я можу змінити думки людей на краще, і ви будете жити краще. От, змінюйте світ, продовжуйте знімати, я вас вірю, вірю в себе і вірю в Україну. І зустрінусь в новому відео.